Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, у нас є багато видів цегли та найбільша в Україні кольорова палітра. Тому ми можемо втілити будь-яке ваше будівельне бажання. А якщо у вас немає змоги завітати до наш шоурум особисто, то ми можемо надіслати вам зразок цеглинки, щоб ви вживу поглянули на колір, на текстуру цегли і підібрали найкращий варіант. А разом із зразками ми відправимо вам крутий подарунок. Ось таку цеглинку щастя. А зараз я вам покажу, як ми її упаковуємо. Так, перш за все, на низ цеглинки ми наклеїли такі спеціальні силіконові подушечки, щоб пізніше цегла не пошкодила вам поверхню, де ви будете її класти. І запаковуємо її в такий ущільнювач, щоб вона не побилася і надійно доїхала до вас. Так, наступним кроком беремо скотч. Треба ще його... О, все добре. Відрізаємо. Акуратно. Все. Беремо коробочку. Кладемо коробочку в цеглинку і кладемо таку листівочку, наклейку і візитку, якщо ви раптом захочете замовити таку цеглинку з гравіюванням. Закриваємо. І подаруночок готовий. Тому якщо ви також хочете подивитися на цеглу вживу, ще й отримати класний подарунок, то пишіть нам в Директ або телефонуйте.